Саморозвиток та гармонія з природою. На Прикарпатті у таборах Національної скаутської організації «Пласту» юнаки та дівчата мешкають просто неба і вчаться жити, не завдаючи шкоди довкіллю. Як це виглядає на практиці, бачили наші кореспонденти.
На галявині посеред карпатського лісу розкинувся крайовий вишкільний табір. Перебуваючи тут, його мешканці можуть отримати найвищий статус у скаутській організації, адже демонструють навички виживання у природних умовах. До прикладу, підлітки вже вміють фільтрувати джерельну чи дощову воду без жодних штучних пристосувань.
Верхній шар там з трави відбирає якісь найгрубші, там якісь палички, листочки і так далі. Потім пісочок воно ще якби вибирає, а вугілля воно вибирає вже най, найдрібніший якийсь бруд, і на виході отримується вода.
Вирішальне і найскладніше випробування – впродовж трьох днів на самоті вижити у лісі. Одна з перших, хто ризикнув – сімнадцятирічна Галина Мельчик. Дівчина власноруч звела житло з гілок і нині самотужки знаходить їжу, ягоди чи навіть земноводних плазунів.
Це насправді дуже страшно, ти вночі спиш, переживаєш, чи там до тебе хтось не прийде, за всяких тваринок переживаєш, але м, треба просто переступаєш через себе і робиш надзвичайно зусилля над собою, працюєш над собою і вдосконалюєш себе. Найбільше, чесно кажучи, змії лякають. Вони тут просто бачили змію, але вони до нас не підповзають.
А в сусідньому Чорному лісі зібралося понад сімдесят учасників табору «Легіон». Це один з найпрестижніших загонів українських скаутів. Для них одні з найскладніших завдань. Впродовж двох тижнів молодь вдосконалює військові знання. Зокрема, хлопці живуть в лісі та вивчають рукопашний бій, основи саперської справи. Для Назара Наконечного це вже другий досвід перебування у таборі. Після першого йому вручили відзнаку – бронзовий герб.
Найбільше випробування — це що ти постійно виснажуєшся, в тебе немає сил для того, щоб продовжувати. От, і ти сам, сам собі задаєш запитання, чи ти хочеш продовжувати, чи не хочеш. От, і коли ти не можеш, ну, то дуже багато здається. Якщо ти не здаєшся, то ти проходиш. От, але якщо ти вже міцний, то ти, в тебе немає таких думок.
Загалом цього літа пластуни організували в усій Україні майже півтори сотні таборів. Участь в них взяли дві тисячі підлітків. Любов Марченко, Роман Турій, Андрій Гагара, Сергій Попович, Перший національний.